Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Отже, ми продовжуємо відфільтровувати все, що ворожа пропаганда намагається засунути нам в мізки у рубриці «Фейк-контроль» на Українському радіо. Російські пропагандисти активно використовують будь-який привід, щоб дискредитувати Україну та її захисників. Цього разу героєм фейкових історій став Раян Веслі Раут, підозрюваний в останній спробі замаху на Дональда Трампа, яка сталася 15 вересня. У соцмережах шириться дезінформація про те, що Раут представляв українську армію, нібито був частиною бригади «Азов» та навіть займався вербуванням так званих найманців на війну в Україні. Ці заяви, однак, не мають жодного підтвердження, пишуть фактчекери проекту VoxCheck. Натомість Росія використовує його для дискредитації українського суспільства і намагається просувати наратив про підтримку Україною терористів. Щоб в ситуації розібратися глибше, Українське радіо поспілкувалося з Вадимом Міським, програмним директором громадської організації «Детектор Медіа». Він розповість про методи російської пропаганди, які використовуються для поширення фейкових наративів про найманців в Україні, та пояснить, як російська дезінформація систематично створює фейки для дискредитації нашої держави в очах світової спільноти. Насамперед, розберімося з особистістю самого Раяна Раута, який зв'язок він має з Україною і чи може бути причетний до якогось вербування так званих найманців для війни в Україні, говорить Вадим Міський.
Це дуже цікавий приклад російської пропаганди, така собі маніпуляція, яка частково ґрунтується на певних правдивих фактах, правдивих фото, але намагається зробити ті висновки, які насправді не можна зробити з цієї ситуації. Ну от що вони говорять? По-перше, що є якийсь зв'язок із бригадою Азов або із Інтернаціональним легіоном у цього Раяна Раута. Насправді він жодного такого офіційного зв'язку з українською армією, будь-якими підрозділами, зокрема Азовом чи Інтернаціональним легіоном, просто немає. Він випадково потрапив у кадр під час акції, яка була у 22-му році «Save Азов». Людина була в Києві, прийшла на Майдан, там відбувалася акція, ось потрапив він в кадр до кореспондентів, і Росія із цього одного кадру, по суті, робить висновок, що Раян Раут якимось чином є представником, офіційним комунікатором, чи як там Азову, і навіть вербував для цього Азову і загалом для Інтернаціонального легіону нібито якихось найманців із Африки. От тут якраз і друге питання виникає, тому що насправді він пропонував деяку допомогу Інтернаціональному легіону, і ця допомога, ну, він описував, що він дуже багато людей зможе залучити до армії. Це встановили аналітики проєкту VoxCheck, поспілкувавшись з українськими офіційними армійськими структурами. Проте для командування сухопутних військ Збройних сил України його заяви здалися нереалістичними, і цю пропозицію просто проігнорували, навіть не відповідали йому на ці пропозиції. Міністерство закордонних справ України також спростувало будь-який його зв'язок з будь-якими українськими державними установами. Але я би звернув тут увагу на іншу ключову деталь, на ті слова, які добирає Росія, аби прив'язати якимось чином в уяві читача цього Раута до України. Вона каже, що він вербує для України найманців нібито.
І це ключова брехня, тому що насправді ті іноземці, які служать у Збройних силах України, вони приймаються до армії на контрактній основі. Це відповідає українському законодавству, це в законний спосіб робиться. І це повноцінні військовослужбовці, а зовсім ніякі не найманці. Тобто під цією центральною темою про особистість Раута, який є цікавим, неординарним, але усе ж таки Росія маніпулює його історією, Росія отак от потихеньку втирає свій інший важливий дуже для російської пропаганди меседж, що начебто тут в Україні якісь найманці воюють.
Ось така історія. Ми продовжуємо розбиратися з російськими фейками у рубриці «Фейк-контроль». Нагадаю, ми слухали слова Вадима Міського. Тож фейки про найманців і підтримку Україною начебто якихось терористів ми вже неодноразово розбирали у рубриках «Руський фейк», «Фейк-контроль». Ці брехливі історії постійно спростовуються, тож навіщо Росія продовжує вигадувати нові і нові сюжети на цю тему? І чи почули ми щось принципово нове у фейку про український слід, ну тому що Раян Раут намагався вчинити замах на Трампа, говорить Вадим Міський.
Мотиви у Росії, вони не змінюються дуже тривалий час. Це навіть не період повномасштабної війни, не період війни загалом останньої за 10 років. Мова йде про ті наративи, які Росія намагається вже дуже тривалий час стосовно України поширювати. Так, дещо виникає нове, але загалом ці речі, вони такі довгограючі. Ну, насамперед, що вони намагаються сказати про Україну світові? Що Україна – це держава-агресорка, держава-терористка, яка вдається до різних сумнівних практик ведення війни. Росія хоче створити оце от враження в західної людини, що Україна залучає іноземних найманців для війни, що в принципі не є здоровою, адекватною практикою, і це начебто має підкреслити от в уяві західного читача таку агресивність української політики сучасної. І оцей наратив, він розбруньковується на дуже велику кількість фейків. Це ж не єдиний випадок спроби замаху на Трампа. Згадайте попередній випадок. Там також без суду і слідства жодного одразу російська пропаганда почала поширювати думку про те, що стрілець, він причетний якимось чином до України. У нього є якийсь український слід, як вони говорили. Звідси ж, із цього наративу фейки різноманітні про те, що Україна підтримує терористичні режими або терористичні угруповання в різних куточках світу. Подібні фейки ми бачимо із перших днів Великої війни. Згадайте наративи про зброю, яка начебто на чорні ринки постачається, і вони не припиняються, ці фейки. Тобто ми розуміємо, що це довгограюча стратегія, довгограючий наратив будь-якими силами, способами, засобами прив'язати Україну до якогось образу держави, що використовує терористичні і нецивілізовані методи ведення війни. Ну і друге завдання такого фейку і такого наративу – це відволікати від тих реальних дій, які сама Росія здійснює. Це створення і розповсюдження фейків, дезінформації, це відволікання уваги від власних воєнних злочинів. І, звісно, відволікання уваги від того, що сама Росія працює практично з усіма терористичними режимами і авторитарними країнами на планеті.
Ось така історія від Вадима Міського, і спробуємо її розширити, тому що ми припустили, що вам, шановні слухачі, може бути цікавий, зрештою, ширший контекст. Цими днями президент України Володимир Зеленський перебуває з візитом у США, як ви, очевидно, вже не раз чули, і там розгортається справжній скандал. Відомі республіканці закидають українському президентові начебто втручання в американські вибори. Враховуючи, що ми говоримо про Трампа, замахи на нього, начебто український слід і так далі, тож ми і розпитали у Вадима Міського, як російська пропаганда може використати цей скандал у Сполучених Штатах для дискредитації України. Тож послухаємо.
Так, ну драматичні події розгортаються зараз під час візиту президента України до Сполучених Штатів, і те, що вже встигли охрестити окремі республіканці як начебто втручання у вибори з боку Зеленського, в американські вибори, це, звісно, питання дуже дискусійне, воно політизоване, тому що саме там зараз відбувається політична кампанія, республіканці, вони не добирають ті голоси, на які вони розраховували. І, знаєте, це в політиці, як і на війні, дуже багато засобів, вони виправдовуються ситуацією, виправдовуються моментом цим, обставинами і можливістю потім перемогти. Скандал у Пенсильванії виник після того, як президент Зеленський приїхав на місцевий завод із виробництва зброї. Там виробляються снаряди для потреб Збройних сил України. Це викликало критику від республіканців. Вони назвали цей візит начебто втручанням у вибори. Чому? Тому що там були присутні тільки представники від демократичної партії, від республіканців не покликали. Чому це важливо саме в Пенсильванії? Тому що Пенсильванія – це один із хитких штатів, ключовий штат у виборчих перегонах, у них декілька таких є, і будь-які події, які от пов'язані якось з Україною, вони, звісно, зараз в тренді обговорень американських, вони можуть потенційно вплинути на вподобання виборців. І бачимо, що саме під таким кутом зору, з такою інтерпретацією цю думку і коментують окремі представники республіканської партії. При цьому ми повинні розрізняти внутрішньополітичні питання американські і тези російської пропаганди, навіть в тих випадках, якщо вони можуть нам тут в Україні видаватися співзвучними. Це могли не росіяни вигадати, а просто місцеві політичні еліти в Америці. Але жодних сумнівів немає в тому, що Росія спробує цей скандал використати для того, аби посилити антиукраїнські настрої, принаймні серед частини американського суспільства, як вона використовувала випадки із спробами замаху на Трампа, як вона використовує будь-які питання постачання зброї. Ну і ми бачимо, що, знову ж таки, довгограючий наратив – це основне, а нанизати на цей наратив можна будь-яку брехню, будь-яку вигадку, маніпуляцію. І навіть якщо кожна із них буде спростована, Росія від цього не перестане вигадувати нові й нові.
Я нагадаю, ми спілкуємося з Вадимом Міським, чуємо його коментарі і оцінки. Це програмний директор громадської організації «Детектор Медіа». А щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, пропонуємо і надалі залишатися з нами. Щодня звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну. Залишайтеся з нами.
Фейк-контроль.
Не дамо шансів російській брехні.